Із СІЗО до інтернату. Після відвідин установи для тимчасового утримання підозрюваних уповноважений президента України із прав дитини взявся і до оглядин колишнього сиротинцю. Нині тут звичайнісінька загальноосвітня школа. Та ще рік тому на базі ЗОШ номер двадцять вісім діяв інтернат для дітей із кризових родин. Колись виховували тут близько тисячі. Та відколи стало трохи більше шести десятків, заклад реорганізували. Разом із місцевими чиновниками Yuriy Pavlenko вирушає кабінетами інспектувати наслідки модернізації.
Є природа жива і не жива.
Нежива природа – це що?
Жива це сонечко,
А жива?
жива це тваринки, люди.
Тим, що побачив, залишився задоволений. Після екскурсії Yuriy Pavlenko береться до офіційної частини підсумків свого візиту. Мовляв, такі зміни із Прикарпатською школою-інтернатом можна узагалі вважати символічними, бо вони свідчать про те, як у державі змінюється ставлення до дитини, зокрема щодо подолання сирітського буму.
На сьогоднішній день вісімдесят сім відсотків дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування Івано-Франківської області, вже зростають в українських сім'ях. Якщо брати загалом Україну, то вісімдесят три відсотки дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, уже не в інтернатах, а в сім'ях українських громадян. Ці діти мають тата і маму і ходять в загальноосвітні школи біля своєї хати.
А от що хвилює нині уповноваженого президента, то це діяльність психолого-медико-педагогічних комісій. Саме вони, певен Yuriy Pavlenko, виголошують українським дітям вирок на все життя, адже представники цього органу встановлюють дітям із кризових сімей ще у трирічному віці діагноз про порушення у них психофізичного розвитку. Та часто безпідставно. І з таким штампом нині живе близько один мільйон неповнолітніх. І єдина дорога для них – у спецінтернати.
Особливість спеціальної школи-інтернат, да, там годують п'ять разів, да, там є вчителі, там навчають. Але її особливість, що по закінченню такої школи дитина, випускник, не отримує атестат про середню освіту, а отримує лише довідку про те, що вона пройшла курс загальної середньої освіти. І можливості її подальшого життя, тут подальшого навчання, це профтехучилище з певним обмеженням навіть професій.
Тож, аби діти надарма не наповнювали лави державних, каже Yuriy Pavlenko, треба зорганізувати щорічну процедуру перегляду такого діагнозу. А ще серйозно взятися до модернізації інтернат-закладів, адже таких в Україні діє понад дев'ять сотень, і заповнені вони менше, ніж наполовину. Натомість щорічно на їхнє утримання із державної казни виділяється близько п'яти мільярдів гривень, левова частка яких іде зовсім не на потреби дітей.